Сукні та жіночі футболки від Monte Cervino. Ми зібрали для вас найтрендовіші моделі. Натуральний склад, високоякісний котон, трендові принти. Весняно-літні сукні на будь-який смак. Всі лоти є близнюками по дев'ять одиниць. Багато моделей oversize. Якщо вам потрібно декілька лотів, то ми можемо зробити розмірні ряди та інші кольори для різноманіття вашого асортименту. Запрошуємо вас до співпраці. Найкраща ціна вісім сімдесят п'ять євро за одиницю. На зв'язку був з вами ваш Луч.